Три міфи, які заважають вам вивчити англійську. Перше. Для того, щоб знати класно англійську спілкуватись, потрібно роками вчити граматику. Ні, це не так, вам достатньо знати базові структури і десь шість часів з дванадцяти, щоб прекрасно висловити те, що ви хочете. Другий міф. Англійську пізно вчити після школи чи університету, бо ви вже дорослі люди і ви вже погано запам'ятовуєте. Це міф, оскільки доведено, що дорослі люди навпаки більш логічно мислять і вони досить гарно запам'ятовують структуру. І третій міф. А для того, щоб класно спілкуватись, треба жити за кордоном, щоб оцю вимову, скажімо так, десь навчитися. Але це міф, оскільки вимова – це певна теж структура, закономірності, і а, я маю певні знання і можу кожного навчитися спілкуватися гарно і красиво. Тож, досить вже вірити в ці міфи, досить відкладати на потім. Приходьте і повірте, заговорити може кожен. Speak Smart – це доведено відгуками наших учнів. Усіх обіймаю.